Я вас вітаю, мої дорогі друзі, на нашій сторіночці. І сьогодні у нас знову в студії пані Наталя, наш експерт з фізіології живлення рослин. І ми поговоримо сьогодні про стрес. І питання перше в мене звучить наступне, пані Наталія. Чим краще проводити позакореневе підживлення під час стресу рослин?
Взагалі стрес у рослин, як і стрес інших організмів, відбувається внаслідок впливу негативних впливів довколишнього середовища. На сьогоднішній день самий негативний вплив, ми кажемо, на рослин, ясно, має низька температура. А раз низька температура, значить не проростає в достатній кількості насіння, тому що одне проростає, друге не проростає. Так, не ростуть ці рослини, якщо вони і вилізли з ґрунту, то зупиняється їх ріст. Жде рослинка, коли буде тепло. Вітри холодні, дощі холодні, перезволоження ґрунту, недозволоження ґрунту, коли дощі не йшли, це було так, то жодного року фактично, за останні, які мені прийшлося переживати, проживати, я побачила саме дуже негативний вплив до зовнішнього середовища. Навіть сніги падали, і холодні дощі з снігом падали, і вітер дув сильно, і в результаті рослинки не можуть розвиватися. Ну, будемо надіятися, що надалі ці фактори зміняться, і Бог змилується над нами, і буде хороша погода, і ми зможемо все зробити для того, щоб рослин вивести з стресової ситуації. Щоб вивести з рослини з стресової ситуації, нам необхідно вживати відповідні речовини для їхнього підживлення, для їхнього оживлення, тому що вони фактично притупили свій ріст і не ростуть. Ну, як вони можуть рости, коли закриваються продихи? Якщо холодно, то продихи в листковій пластинці вони закриваються. Не відбувається ні дихання, ні поступання в рослину в листкову пластинку вуглекислого газу. В результаті відміняється синтез органічних речовин і, в першу чергу, тієї самої глюкози, яка йде на утворення клітковини, на синтез крохмалю в рослині. А потім в рослині крохмаль гідролізується знову до глюкози, глюкоза до вуглекислого газу і води, і виділяються ті порції енергії, які необхідні для того, щоб з інших складових частин мономерних молекул синтезувалися речовини, які необхідні для кожної клітини. Як можна відновити? Поливати розчинами, які містять амінокислоти. Амінокислоти такі як гліцин, наприклад. От. Амінокислота, яку ми часто вживаємо навіть в себе виробництво, та сама оцтова кислота. Навіть підвищення на деякий час концентрації оцтової кислоти стимулює вбивання бактерій, які знаходяться на поверхні листкової пластинки. І ця оцтова кислота, вона в кожній рослинці утворюється в процесі циклу Кребса. Оцтова кислота, ми кажемо, на ній з неї утворюється щавелево-оцтова кислота, на щавелево-оцтовій кислоті замикається весь цикл Кребса, цикл окислення ди- і трикарбонових кислот, в результаті чого може синтезуватися практично велика кількість амінокислот, які необхідні для будівництва органел всередині кожної клітини. При стресових ситуаціях вживають для оприскування амінокислоти і фітогормони. Це в основному цих два саме продукти, які необхідні для відновлення робочої діяльності самої клітини. Ауксин, він прискорює поділ клітин і верхівковий ріст. Тобто рослина не буде рости, якщо не синтезувався ауксин. А якщо його і недостатня кількість синтезувалася, то не завадить оприскати тим самим ауксином. Далі іншими фітогормонами, це, зокрема, цитокінінами, гіберлінами.
Гіберлінами.
Ну, але це в основному тими значить, гормонами, які прискорюють процеси, які проходять в рослині. Ну і амінокислоти, кожна амінокислота, складова частина білку для відновлення всіх органел, для відновлення всієї рослини, для роботи продихів, для роботи фотосистем необхідні амінокислоти. З них будуються найважливіші органели в рослині, і завдяки цьому буде відновлена робота самої рослини. Фотосинтез в першу чергу відновиться, а відновиться фотосинтез, відновиться все те, що належить рослині.
Дякую. Дякую, пані Наталя. До наступних зустрічей.
Обов'язково прийду.